Тут же ж комплексна робота. Тут, якщо піднімуть, розкажуть, скільки ця операція тривала, може вона тиждень тривала. Це якісь десь працювали роботи, наша авіація по радіолокаційним станціям, там проти радіолокаційними ракетами. Десь дрони чи ракети е, нищили засоби П П О. Ну і після цього вже йду, пройшла основна група дронів на основну ціль. Ну от Феодосія цього разу виявилася основною ціллю. Нафтобаза, а за нею там ще Чауда є, звідки вони шахеди пускають, там тридцять перший науково-випробувальний центр є, де вони ті шахеди готують. От, сам порт Феодосії і, і пункт базування російського флоту. Тобто головне стежечку протоптати, а потім її <laughs> вже утоптувати.